Друзі, всім вітаннячка. Давно ми не знімали ніяких відеороликів. Сьогодні хочу вам показати огляд ось такого фонарика від Husky. Особливість його полягає в тому, що це нова модель. Попередня модель була на батарейках, зараз він йде на акумуляторі, тому, власне, я зразу його собі купив. Із особливостей полягає, що тут досить таки багато світла. Якщо ви подивитесь ось градуси, скільки він може світити, максимальний його кут освітлення двісті двадцять градусів, досить таки багато. А по режиму ви можете собі, власне, вибирати самий напрямок. Він іде протиударний, водонепроницаємий до одного метра. В комплекті у нас буде йти чарджилка, зарядка сама власне. І ось давайте подивимося його характеристики. У нас тут іде шістсот п'ятдесят люмен максимально його мощність, якщо ви будете повністю все дивитися. Ну, в принципі, на такому стандарті, базі, можна сказати, це Floodlight. Floodlight, ось так воно виглядає, тут є на картинці. п'ять годин заявляє виробник, що можна ним користуватися. Максимальна його потужність, знову ж таки, шістсот п'ятдесят люмен. Ціна його зараз по акції, якщо не помиляюся, сімнадцять доларів. Як на мене, це досить таки класна ціна за такий прикольний е- ліхтарик. Тим більше акумуляторний. Зараз давайте розпаковувати його, будемо дивитися, що є в комплекті і, власне, з чим його їдять. Ага, тут у нас йде зруч-, зручно, наскільки я розумію, ось така у нас смужка. Ми її могли б здерти або відламати. Ми вибрали варіант ламати. Давайте все ж таки допоможемо. Угу, угу, угу. Так, розпакували. Перш за все, наша зарядочка. Ось так вона виглядає. Один вихід ю ес бі, другий, як би кажуть, в кого Samsung, то йому повезло. Плюс одна зарядка. По самому ліхтарику. Регулюю, регулююча сама резинка, яка цепляється на голову, така із добротних, зразу вам скажу. Ось так вона кріпиться. Регулюється е, градус наклону, якщо вам щось потрібно робити. Ви, в принципі, його можете і поставити, навіть собі підсвічувати. Або, власне, коли одягаєте на голову, теж собі вверх-вниз опускаєте. По режимам, ось дивіться, тут є два, дві кнопки режима. Давайте перший подивимося. Включається центральний і два бокових. Центральний, червоне світло — це аварійний, і виключається. Це перший режим, другий режим бокові і виключається.
Так, давайте тако по, по всій потужності. Ага. Дев'ять режимів, одним словом, у нього є. І можна його навіть заблокувати, щоб ніхто не нажимав. А по зарядці давайте подивимося, що він пропонує нам, як заряджатися. Ми, виходить, тут його відкриваємо. Наскільки я розумію, ага, і ось наша чарджелка. Тобто самий акумулятор, як в телефоні, пам'ятаєте, Nokia. І зручно, що це йде два в одному. Ось ми відкрили його. Два в одному, дивіться, ви можете заряджати самий акумулятор, якщо у вас нема змоги, коли їдете кудись в ліс, берете з собою ще батареї, батарейки три А. І без проблем. І без проблем собі робите його два в одному. Прикольне рішення. Ось так сам акумулятор. Ви вставляєте і, в принципі, він заряджається. Що він собою представляє? Ось його характеристики. три і сім вольта, дев'ятсот міліампер. Ось так. Ампер на годину. Ось так він виглядає. Як на мене, річ досить таки розумно продумана в плані чого, що е, ви можете собі самі вибирати. Тобто не вас не ставлять перед фактом, а самі вибираєте. Ось так ви включили і далі користуєтесь ось таким ліхтариком. Зручна річ. Я думаю, що вона буде корисна в господарстві, корисна для механіків і, в принципі, для будь-яких потреб, в тому числі і електриків. Ось так він виглядає. Тут можете подивитися його режими, як він буде світити. Зроблений з класного пластика, нічого не болтається, відчувається зразу якість. Husky – це американський бренд, я не скажу, що це типу еліта, але доволі таки класний на свої гроші, і він зайняв досить таки високу нішу в Америці.
А це тест нашого налобного ліхтарика. Показуємо вам, як він світиться. Так. Ось це в нас іде двісті двадцять градусів освітлення. Ось таке. Його ми вимикаємо і включаємо сусіднє. Ось так. Бачите зразу, як це у нас бокові лампочки. Центральне, знову ж таки, досить таки далеко світить. І червоний фонарик, він ну, буквально перед собою, це аварійний йде. А включимо все разом. Це, виходить, у нас включається двісті двадцять градусів. І ось так. Получається, що в принципі у нас ось машину освітлює, навіть до доміка достає. Максимально високо все освітлює. Ось він як виглядає. Як на мене, крута річ.